В флеш-зоні Володимир Прокопененко, який керував діями команди у цій зустрічі з «Чайкою». Володимир Юрійович, вже повідомили про те, що головним тренером є тепер Юрій Бакалов, але у цій зустрічі якраз саме в технічній зоні керували діями команди і готували в основному ви. Гра, як ми записували навіть президента клубу Тростянець, він сказав, була рівною. Хлопці як мінімум заслужили нічиєї. Чого, на ваш погляд, не вистачило сьогодні, щоб хоча б цю нічию здобути?
Ну, я, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам змогу проводити чемпіонат. А по грі ви бачили, що ми з хлопцями домовлялися е, придержуватись тактики такої від оборони в контратаках е, діяти. Но футбол же він так, так, так построєний, що наші помилки привели до того, що ми пропустили два голи і свої моменти, які, яких було небагато, реалізовували. Ну, «Чайка» дуже гарна команда, зіграли. Вони знайшли свої моменти, які використовували наші помилки. А ми, а ми, ми цього не, не змогли зробити, але ми дивимося все рівно далі вперед. Ми зараз будемо все одно готуватися до двох останніх ігор і робити висновки, і вже мріємо про майбутній сезон, де, де вже будемо передивлятися всі ці моменти наші, які в нас не виходять.
Ці помилки, про які ви говорите, власне, до яких, ну, які призвели до пропущених м'ячів, це може бути пов'язано з тим, що от хлопці бачили, що тренер новий головний тут присутній, він буде дивитися, вони нервували, переживали. Може це бути пов'язано якось?
Я думаю, може бути певне хвилювання, ну, звісно, може бути, ну, знову ж, коли виходиш на футбольне поле, треба про це забувати, треба вико...
Не всі, не всіх виходить.
да, надо виконувати свої обов'язки на футбольному полі.
А, далі як? Ви спілкувалися з Юрієм Михайловичем. Ви залишаєтесь особисто в цьому тренерському штабі? Як взагалі от далі кінець сезону доведете? Що далі, поки щось можете сказати?
Да. Ні, Юрій Михайлович з нами буде працювати, ми будемо готувати команду і на наступний сезон, тому у нас була така домовленість.
А заключні ці матчі, виїзд важкий з Юксою, це один з лідерів, але от саме схоже, що найважливіша, це буде гра із Реал Фармою вдома.
Ну, зрозуміло, що ми будемо е- налаштовуватись на гру з Юксою, тому що ми розуміємо, що це лідери, і з лідерами буває легше грати, тому що вони дають самі грати і самі грають в футбол.
І грають в футбол, так.
Да. <laughs> Да. Це буде для нас ще одне випробування. Ну і, звісно, Будемо на останню зустріч дуже розраховувати на перемогу з Реал Фармою.
Сліпухін, капітан команди Клюс. Сьогодні от цих двох дискваліфікованих, напевно, все-таки не вистачало.
Ну, і, ну, тим паче, ну, да, не, не вистачало це, звісно, то, тому що вони всі ігри грають, і коли в тонусі знаходяться футболісти і випадають з гри, то ну, зрозуміло, що воно е, не на користь команди. Ну, з- зато вони будуть вже уч- е, при- приймати участь у наступних іграх, і я думаю, що це трошки буде плюс.
Сьогодні, по-моєму, вперше в другій лізі в основі вийшов Деревинський, вихованець тростянецького футболу. Чому саме таке рішення? Саме на цей матч вперше випустили в основі?
Ну, хочемо, ми, я всім футболістам кажу, що у вас у всіх будуть шанси себе проявити з, кращ, з кращої сторони, да, і в мене до Стаса немає сьогодні питань.
Ну, він дуже старався сьогодні. Ну що ж, будемо слідкувати далі за Тростянцем. І в найближчій грі з Юксою, і Ізраїл Фармою в цьому сезоні. Дякуємо вам.
Да, дякую, дякую, дякую.
Сергій Валерійович Сизихін, головний тренер футбольного клубу «Чайка», з нами в післяматчевій флеш-зоні. Сергій Валерійович, ми вас вітаємо з перемогою. І перше питання, от неочікуваним було те, що ви привезли сюди молодь, залишили досвідчених гравців і ось цією молоддю здобули, попри все, перемогу. Чому таке рішення прийняли?
Дякую за привітання. Ну, е, у нас е, молода команда, да, і приїхали молоді гравці. Е, Нам уже е, ми своє місце в лігі зайняли. Е, Вище ні піднятись е, шансів вже немає, ні, нижче опуститись теж. Е, Тому далі ігровий час, ігрове время нашої молоді. От. Ну, хлопці молодці, старались, щось виходило, щось ні. Ну, молодці, забили, в атаки не пропустили. Більш-менш надійно грали в обороні. Так склалось, що більш, більш проводили сьогодні позиційні атаки, був контроль м'яча. Ну, на жаль, це було на своїй половині поля, в середній зоні. В атаці, в атаці не хватило якогось, якоїсь майстерності, хладнокров'я. От, могли більш качественно розпоряджатися атаками та м'ячем.
Ці два забиті м'ячі – це наслідок більше помилок Тростянця?
Ну, напевно, напевно, гравці Тростянця вдома перед вболівальниками хотіли, намагалися, да, атакувати, оголяли зону, чим нашим гравцям вдалося воспользуватися. Ну і Влад Кравченко дуже-дуже якісно реалізував свої моменти, які у нього були.
Виходить, сьогодні ви Джокера випустили, він вийшов на гру і фактично от з заміни зробив цю гру. Результат.
Виходить, виходить так, рад за Влада, рад, да, рад за Влада, дуже рад забитим е, дублем, да, його сьогодні.
Вгадали з заміною.
Но Владу треба ще багато працювати, тому що дії на футбольному полі сьогодні оставляли желать лучше.
Наступний тур команда там пропускає, якраз немає В двадцять дев'ятому турі матчу у «Чайки», а заключний буде там київське дербі з «Локомотивом». Це от якраз гра, яка, попри, як ви говорите, те, що ну, немає такого турнірного завдання, тому що команда четвертою залишиться. Але цей матч, напевно, з «Локомотивом» і дербі буде важливим.
Кожна, кожна гра для нас важлива. Е, Локомотив, будь то інший наш суперник. Е, У нас, б- пов- повторюсь, е, дуже молода команда. Нам нужно кожну гру набиратися опыта, <clears throat> набираться майстерності. І, і е, ребята б'ються за своє ім'я, за честь клуба. Тому нам предстоїть е, довгий путь додому, відновлення. А гравці получать три дня, три дня вихідних, і будемо готуватися на Локомотив.
І заключне питання. Ви от якраз другий сезон завершуєте з командою. В першому попередньому третє місце посіло, трошки не вистачило для виходу в першу лігу. І зараз четверте, трошки не вистачило якраз для цієї топ-групи, щоб поборотися за вихід в першу лігу. От чого, окрім, як ви кажете, молодої команди, чого не вистачило команді от для виконання цього завдання?
Забитих м'ячів. Однозначно.
Тільки цього, реалізація.
Момен- Моменти були, да, що, і в тому році, <clears throat> коли ми е, зайняли третє місце, да, і трохи не хватило, не хватило одного забитого м'яча, і в цьому сезоні теж е, ну, дуже, дуже, е, е, дуже мало, е, на мой погляд, е, ми забивали для того, щоб бути, боротись з, з тройкою <clears throat> команд, які більш агресивно були в завершаючій стадії.
Тобто, виходить, основне завдання – це працювати над реалізацією, і ця команда, вона залишається, її зміцнювати і стабілізовувати.
Так, так, так.
Що ж, ми вам бажаємо успіху.